Неділя, Воскресеніє, Мала Пасха. Співаєм Воскресення Христово, видівши, як учасники Воскресення Христова. От Бог нам дає видіти духовними очами то, що безбожні люди, і не церковні, і невіруючі, мало що не способні видіти, вони не підозрюють, що такі речі існують. Сьогодні Господь відправляє на проповідь 11 учеників. І йшли в Галилею, куди їм повелів Ісус. І, увидівши, поклонилися, а деякі засумнівалися. І приступив Ісус і рече їм: «Дала ми ся всяка власть на небі, на землі. І так ідіть, учіть усі народи, крестя їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. А покрестивши, дальше вже поучає їх поступати так, як я повелів вам. І пам'ятайте, що би з вами не сталося, які би напасті, войни, гонення, нестроєння не були, я з вами, я Христос, з вами, своєю церков'ю, своїми людьми, своїми дітьми Божими до скончання віка, до второго пришествия Христового, після котрого, коли буде Антихрист знищений, вірні діти Божі будуть покликані наслідувати Царство Божоє. От почому для нас так важно всегда помнити. Мы крестилися во ім'я Ісуса Христа, Духом Божим получили дары, котрі даються в крещенні, в таїнстві миропомазання, щоб мати уже тот набор спеціальностей, набор талантів, якими Господь одаряє всіх християн, щоб потім з тими талантами, способностями йти в всьому світі, знайшовши єдиний правильний путь у Царство Божоє. Якщо якогось таланта не хватає, каже Господь, моліться, ибо недостающее і оскудіваюче восполняє Господь. То, що нам треба, Бог подарує. Но деякі речі треба собі просити. Деколи чоловік рождається з талантами, котрі генетично прописані від батьків. Передається. Но якщо дитина Божа, то ті прописані на генетиці таланти, вони поднимаються і ще увеличуються. Якщо діти бездарні, Злобні, лукаві і нечестиві, все, що приписане в них на генетиці, не відновиться. Но вони можуть піти другим путем, видя, що многое не перейняли від батьків, можуть окремо просити: Господи, ми бездарні, оті дари батьківські не перейняли. Господи, благослови нам, подаруй нам такий дар, котрим би ми могли спасатися в всьому світі. І от одні із перших дарів – дар молитви, віри і готовності йти за Христом. Це перший і один з головних дарів, бо він відкриває потім двері покаяння, а само покаяння відкриває двері в духовний світ. Ну, а там уже Господь на путі духовному, коли ми піднімаємося, Господь нанизує нам допоміжні таланти, котрі потребуються уже нам на других ступенях духовного розвитку. Вот почему така для нас важна воскресна служба, щоб ми чули і чули, напоминали собі воскресні Євангелія і воскресні пісні, пасхальні пісні. Фактично, Пасха у православних християн ніколи не перестає. Ми живемо пасхальним духом цілий рік, а особливо воскрешаємо то у воскресний день, пасхальний. Так важно, що в той день люди приходили особливим настроєм, з вірою, одіті опрятно, не обов'язково модно і багато, но чистенькі, акуратненькі, многі жінки, як від маленьких дівчаток, так до наших старших мам, у білих платочках, як символ Воскресіння, символ чистоти серця і святості нашої віри. І так нам важно розуміти, що саме покликаємося бути всі наслідниками Царства Божого, і кожен носить на собі некі отличия. Ми на груди кладемо поругання Христово по апостолу Павлу. Хрест. Ми кажемо, то було поругання, но з того моменту, коли Господь розп'явся на кресті і його кров пролилася по древі креста, древо креста стало всемірним жертвенником, на котрому принеслася жертва за род людський, і крест став в новому статусі животворящим древом, подающим жизнь і дающим силу і ограждення.
Господи, благослови вірних Української православної церкви і віруючих Закарпаття, котрі ще на 100 років раніше стали православними від київських полян, щоб і ми сьогодні разом в єдиній церкві канонічній держалися єдинства віри, щоб тут запоминати: хочеш утримати небесне громадянство, бережи себе в рамках канонічних правил, котрих чужинці не знають, котрі вийшли за пределы нашої церкви, або ще другі релігії нам що-то підказують, самі відставши на 100 років. Ми лише будемо пользуватися ученням Євангелія, ученням православної церкви, опитом святих отців, опитом наших предків, а в вічності віримо. Такий іменно путь і приведе нас до вічного небесного Царства Божого, до Царства вічної Пасхи. Амінь.